Окопні свічки для українських військових виготовляють волонтери у Рожищі. Їх роблять із металевих банок, картону, використаних свічок та продуктів бджільництва.
З церкви поприносили оці, ну, недогорівші свічки. Є і бджолині ці соти, теж плавимо, є парафін у нас.
Жерстяні бляшанки обрізають для однакової висоти. Вчиться робити окопні свічки школяр Денис Ковальчук.
Це закручувати картонку, потім неї вставляти в банку.
Школярка Марія Репш розповідає, вдруге разом із подругами таким чином прийшла допомогти армії. Раніше вони назбирали, співаючи у місті, чотириста тисяч гривень для потреб Зе Ес У.
Ми хочемо якось ще допомогти, якщо ми не можемо співати через школу, можемо тільки один раз на вихідні, то хоч так будемо допомагати зараз. Перші рази легко, але потім починають пальці боліти, руки, це все крутити і зажимати, то потім стає важко. Але так, то привик, привикнеш і буде нормально.
Олександр Петрук заливає закручений у бляшанку картон розплавленим воском та парафіном.
Потихеньку треба, трохи туди, трохи сюди, щоб воно пропіталося. А це принцип свічки, фітільок, віск поступає, воно горить цілою площиною. Дієво, через те, що пробували, то чотири-п'ять годин одна баночка горить. Це ж можна нагріти чай, зварити, їсти.
Одна з ініціаторок виготовлення свічок для захисників на передовій Зоя Іщук. Каже, разом з іншими волонтерами це почали робити, аби бійці легко могли зігрітися в окопах. Необхідні для свічок бляшанки назбирали за кілька тижнів.
Народ у нас дуже відзивчивий, зібралися. Були проблеми з матеріалом, але люди не дадуть пропасти на схід. Якщо от ми періодично відправляємо машини, пакуючи продукти, одяг, ми і додаємо туди і свічки.
Скільки виготовили окопних свічок, волонтери не рахували. Зоя Іщук каже, чим більше зроблять, тим краще. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.